Вітаю вас, друзі! Ми з вами в гостях у ляльки Оксанки. А чому ж вона нас запросила до себе в гості? Тому що сьогодні в неї день народження. Оксанці виповнилося 3 рочки. Погляньте, будь ласка. Це цифра 3. Оксані виповнилося 3 рочки. Погляньте уважно, на що схожа цифра 3. Пофантазуйте, чи бачили ви колись предмети, які схожі на цифру 3? Проведіть пальчиком в повітрі і напишіть цифру 3. Молодці, дітки! Цифра 3 означає число 3. 3 предмети. Наприклад, 3 яблучка. Або 3 олівця. Або 3 ручки. Цифра 3 означає число 3. Нашій Оксанці друзі подарували повітряні кульки блакитного та помаранчевого кольору. Давайте порахуємо, скільки Оксані подарували помаранчевих кульок. Одна, дві, три. Всього Оксанці подарували 3 повітряні кульки. А скільки кульок блакитного кольору подарували Оксанці? Давайте з вами разом порахуємо. Одна, дві, три. Всього Оксанці подарували 3 блакитні повітряні кульки. Рахуємо повітряні кульки, які друзі подарували Оксанці. Скільки помаранчевих повітряних кульок? Одна, дві, три. Скільки блакитних кульок? Одна, дві, три. Блакитна кулька Полетіла. Рахуємо, скільки залишилось блакитних кульок. Одна, дві. А яких кульок більше? Блакитних чи помаранчевих? Блакитних кульок менше, помаранчевих більше. Наскільки блакитних кульок менше, ніж помаранчевих? На одну. Одна кулька залишилась неприкрита. Наскільки помаранчевих кульок більше, ніж блакитних? На одну кульку. А що треба зробити, щоб кульок стало порівну? Вірно, друзі, треба прибрати одну помаранчеву кульку. І тоді кульок стане порівну. Рахуємо помаранчеві кульки. Одна, дві. Рахуємо блакитні кульки. Одна, дві. Помаранчевих кульок стільки ж, скільки і блакитних. Тобто їх порівну. А що треба зробити для того, щоб помаранчевих кульок стало три? Вірно, додати одну кульку. Додали. Рахуємо, скільки помаранчевих кульок. Одна, дві, три. Молодці, дітки. Дітки, ви втомились? Пропоную трошки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. А потім продовжимо працювати.
А тепер, друзі, пропоную пограти вам у гру. Я плескаю в долоні, а ви називаєте цифру таку, скільки разів я плеснула. Один, два, три. А тепер спробуйте самі. Молодці, дітки! Скажіть мені, будь ласка, в кого ми сьогодні були в гостях? Вірно, у ляльки Оксанки. Яке в неї свято? Так, в неї сьогодні день народження. А що подарували друзі Оксанці на день народження? Вірно, кульки. Пригадайте, скільки їй подарували блакитних кульок? Три. А скільки їй подарували кульок помаранчевого кольору? Вірно, теж три. А з якою цифрою ми з вами познайомилися? Молодці, дітки, із цифрою 3. Ви всі гарно працювали на занятті, молодці. А я прощаюся з вами. До побачення!